У зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки відбулися серйозні зміни, нагадує видання "Телеграф Юей". Демократична держава після перемоги на президентських виборах кандидата від республіканської партії Дональда Трампа стала виставляти агресивні територіальні претензії Канаді, Данії щодо Гренландії та Панамі, вимагаючи повернення контролю над Панамським каналом. У політиці Білого дому почали яскраво проявлятися імперіалістичні нотки. Фактично на наших очах йде руйнація єдності демократичного Заходу. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як Штати включали до свого складу території інших держав. Докладніше далі. Коли у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році завершувалася громадянська війна у США, президент країни Авраам Лінкольн звернув увагу на найближчі острови в Карибському морі, які б могли виконувати роль військово-морської бази і станції для заправки пароплавів, які працювали на вугіллі. Три найбільші острови навітряних островів в архіпелазі Малих Антильських островів, які належали Данії, були привабливою ціллю. Вони носили назву Сент-Томас, Сент-Джонс і Санта-Крус. Зокрема, на острові Сент-Томас був важливий транзитний порт на морських шляхах між Північною та Південною Америкою, де за часів панування данців процвітала работоргівля і виробництво цукру. До речі, на той час Штати вже зробили спробу захопити Канаду під час англо-американської війни тисяча вісімсот дванадцятого — п'ятнадцятого років. Фактично анексували Техас, який знаходився під суверенітетом Мексики у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, а внаслідок кровопролитної американо-мексиканської війни тисяча вісімсот сорок шостого — сорок восьмого років Мексика втратила понад половину території на півночі. Отже, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році вже за президентства Ендрю Джонсона відбулися секретні переговори за участі державного секретаря США Вільяма Генрі Сьюарда та данського дипломата Вальдемара Рудольфа Растлофа. Все йшло до ратифікації майбутньої угоди, проте коли вже були підписані усі документи, острови постраждали від потужного урагану. До питання продажу островів архіпелагу знову повернулися у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Ініціатором був данський морський офіцер, дипломат, аферист і відомий дитячий письменник Волтер Крісмас Діркінг Холмфельд, а також, як виявилося згодом, шпигун британської спецслужби Мі шість. У якийсь момент Волтер навіть вийшов на прямий контакт із президентом США Вільямом Маккінлі, також відомим своїм бажанням зробити Америку сильною. Він збільшив армію до ста тисяч і, так само як і Трамп, вводив високі протекціоністські мита. Спритний данець бажав отримати десять відсотків відступних із суми в п'ять мільйонів доларів, а це була астрономічна, як на ті часи, сума. Проте розгорівся грандіозний скандал. Волтера звинувачували у спробі підкупу членів уряду США, проте спеціальне парламентське розслідування завершилося нічим. Професійного шпигуна виправдали за всіма пунктами звинувачення. Вже у тисяча дев'ятисотому році продовжилися консультації, які ініціював новий державний секретар США Джон Хей. Але ситуація кардинально змінилася лише з початком Першої світової війни у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. США знову звернулися до уряду Данії, бо після відкриття п'ятнадцятого Серпня судноплавства на контрольованому Вашингтоном Панамському каналі стратегічне значення трьох островів Данської Вест-Індії ще більше зросло. Кайзерівська Німеччина розпочала військові дії не тільки на континенті, але й на морі і в Атлантиці. Цього разу уряд європейської держави через наявність кордону з Німецькою імперією і свій нейтральний статус вже у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році став домовлятися зі США про передачу островів на Карибах. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року президент США Вудро Вільсон і державний секретар Роберт Лансінг нарешті підписали договір. Ціна питання виявилася високою – двадцять п'ять мільйонів доларів золотом. тридцять першого березня того ж року на всіх трьох островах архіпелагу опустили національний прапор Данії. Віргінські острови стали неінкорпорованою залежною територією, яка сьогодні знаходиться під управлінням уряду США. Президент США Дональд Трамп збирається запровадити імпортне мито проти всього світу другого квітня і називає цю дату Днем визволення Америки від нахлібників. Як пише бі бі сі, головна битва нової торгової війни намічається між найбільшими економіками світу – США та Євросоюзом. Вона ризикує зруйнувати головне торгове партнерство на планеті та поставити крапку у післявоєнній історії процвітання Заходу. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, якою буде друга торгова війна між Америкою та Європою. Докладніше далі. Друга торгова війна ризикує бути набагато масштабнішою та серйознішою. Цього разу Трамп спробує тиснути торговими тарифами задля досягнення політичних цілей. Зокрема, повернути до США центр прибутку американських компаній, передусім фармацевтичних, які зараз вважають за краще платити податки в офшорній Ірландії. Нинішній конфлікт виходить далеко за межі торгової суперечки. Про це свідчать і дії адміністрації Трампа щодо Росії, України, Гренландії, НАТО і висловлювання американських керівників, які не приховують зневаги до Європи. Америка та Європа – це дві найбільші світові економіки, а їхньому партнерству в торгівлі та інвестиціях немає аналогів у світі. І воно досить динамічно розвивалося, незважаючи на першу торгову війну. За останні десять років обсяг взаємної торгівлі товарами та послугами подвоївся. Від європейських технологій і компонентів залежить і оборонна промисловість США, і цивільне авіабудування, і медицина. Навіть долари американці друкують на європейських верстатах. Суть претензій Трампа до Європи зводиться до звинувачення Євросоюзу у тому, що його було створено нібито для того, щоб обдирати Сполучені Штати. Європейці відкидають претензії, хтось емоційно, хтось із цифрами в руках. Загалом торгові відносини зі США збалансовані, ніхто ні в кого на шиї не сидить. Так, Є С продає в США більше, ніж купує, але позитивне сальдо не перевищує трьох відсотків, близько п'ятдесяти мільярдів доларів за товарообігу в один трильйон сімсот мільярдів. Але Трамп думає інакше.
Він вимагає від Європи купувати в Америки більше зрідженого газу та автомобілів. Він не задоволений податками на цифрові послуги американських інтернет-гігантів та навіть податком на додану вартість. Є С вже завдав першого удару у відповідь, але він набуде чинності лише першого квітня. Тоді повернуться мита на бурбон, джинси та мотоцикли Харлі Девідсон, що вводилися ще в першу торгову війну із Трампом, але заморожені після перемир'я, укладеного вже за Джо Байдена. На випадок провалу переговорів європейці готують додаткові мита, але на їхнє узгодження між двадцятьма сімома членами блоку піде певний час. Простір для маневру обмежений. По-перше, тому що Є С імпортує зі США в основному послуги, а не товари. А по-друге, європейські мита – це податок на імпортні американські товари. Його заплатять європейці, а це розжене інфляцію, скоротить споживання та загальмує економічне зростання. Є С хоче цього уникнути. У будь-якому разі, спочатку Євросоюз має провести переговори з Вашингтоном. Президент Дональд Трамп пожартував, коли обіцяв припинити війну в Україні за двадцять чотири години. Це визнав сам американський лідер в інтерв'ю Шаріл Аткінсон у щотижневій телепрограмі Full Measure. Втім, Трамп майже кожного дня продовжує робити гучні заяви, в тому числі щодо України. Але наскільки вони правдиві, чи то пан президент знову недолуго жартує, це вирішило з'ясувати видання Telegraf U A за допомогою штучного інтелекту. Докладніше далі. Фахівці з перевірки фактів давно і з великою цікавістю стежать за тим, що Трамп говорить на публіці. Як зазначило видання Washington Post, Трамп настільки часто повторював хибні заяви, що це рівносильно кампанії, що базується на дезінформації. Експерти охарактеризували таку ситуацію як абсолютно безпрецедентну в американській політиці. Так, всі політики брешуть, визнавало видання American Ethnologist, але Трамп є найдосвідченішим і найефективнішим брехуном, який будь-коли брав участь у політичному житті США. Видання New York Times нагадує, що президент Дуайт Ейзенхауер збрехав про збитий американський літак-шпигун над Радянським Союзом. Ліндон Джонсон збрехав, щоб виправдати політику США щодо В'єтнаму, а Білл Клінтон – аби приховати свої сексуальні зв'язки. Проте Трамп, схоже, вивів на зовсім новий рівень те, що письменниця Ганна Арендт одного разу назвала конфліктом між істиною та політикою. Трамп практично щодня користується гіперболами, спотвореннями та вигадками. Він скаже все, що завгодно, аби задовольнити своїх прихильників чи себе. А далі поговоримо виключно мовою цифр. Під час першого президентського терміну Трампа, тобто у сімнадцятому-двадцять першому роках, видання Washington Post задокументувало близько тридцяти тисяч п'ятисот сімдесяти трьох неправдивих заяв, що можуть вводити в оману. Тобто це приблизно двадцять одна заява на день. У свою чергу видання сі ен ен підрахувало, що під час передвиборчої кампанії у двадцять четвертому році Дональд Трамп зробив близько тридцяти неправдивих заяв лише під час дебатів з Камалою Гарріс. Що стосується другого терміну президента США, який розпочався двадцятого Січня двадцять п'ятого року, то від його початку минуло лише шістдесят два дні. Втім, повідомлення про неправдиві заяви вже з'являлись. Фактчекери бі бі сі Verify помітили маніпуляції з цифрами, зокрема обсяг наданої Україні допомоги або ж економічні показники. Якщо використовувати статистику минулих років, згідно з якою Трамп робив в середньому двадцять-тридцять брехливих заяв на день, то за шістдесят два дні двадцять п'ятого року він міг би заявити від тисячі двохсот до тисячі восьмисот тезисів, які не мають реального підґрунтя. Варто зазначити й те, що нейромережа лише припускає такі дані, тому що точну статистику за двадцять п'ятий рік ще не оприлюднено. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.